Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні я буду малювати французьку піхоту на 18 століття. Ось такі круті хлопці в трикутних капелюхах. Оскільки фігурки історичні, то і розмалювати їх пасувало би більш-менш плюс-мінус в історичні кольори. Я не дуже знаю 18 століття французьку армію, тому я просто погуглив на цю тему і ось знайшов такі картинки, такі зображення. Я навіть не впевнений, чи це французи зображені, але буду вірити гуглу. Мені подобається те, що я бачу, якось так я буду їх малювати. Плюс-мінус такі самі кольори були намальовані виробником на коробці, тому я думаю, я дуже близько до правди. Ось це набір фарб, який мені для цього буде потрібний. В першу чергу це ось кілька кольорів з базового набору спідпейнтів. Окремо скажу, що мені ще потрібно буде кілька контрастпейнтів. Ось, наприклад, Skeleton Horde і Apothecary White. Ще мені буде потрібний ось цей Agrax Earthshade. І три базові кольори – це сталь, золото і біла фарба. По-моєму, небагато, і давайте малювати. Як ви бачите, фігурки в мене вже приклеєні на підставку. Це звичайна монетка, посипана піском на клей ПВА. Ну і загрунтоване це все білим ґрунтом, білою фарбою з балона. Воно виглядає так трошки, ніби це я драйбрашив білим по сірому, насправді це просто ґрунт не дуже рівно ліг. Сподіваюсь, буде фарба лягати по ньому добре. Люблю починати роботу з металіків, тому спочатку стальний колір, потім золотий, малюю всі металеві елементи на фігурках. Відразу скажу, що малюю кілька фігурок відразу, не одну, а піхотних моделей мені пасує малювати 6 одночасно, а кіннотних 3. Металіки я розбавляю водою на вологій палітрі, не кладу товстим шаром просто з банки, пам'ятайте про це. Поки металіки підсихають, фарбую підставку в колір Skeleton Horde. Тілесним кольором малюю тіло. Не знаю, чи треба було це говорити. Ну і я знайшов, для чого потрібний Apothecary White, контраст фарба від Цитаделі. Малюю нею всі елементи, які би, по ідеї, мали бути білі на модельках. Синій колір Speed Paint я розбавляю на вологій палітрі з водою, щоб колір не був дуже насичений і не був надто темний. Чорні елементи фарбую сірим спідпейнтом. Це дуже важливо, бо чорні спідпейнти чи контрастпейнти будуть майже майже невидимі на такому масштабі. Тобто контраст чи спідпейнт ефекту просто не буде видно.
Ну і цим коричневим спідпейнтом фарбую всі шкіряні і дерев'яні елементи на фігурках. Також фарбую ним волосся. Проливка Agrax Earthshade потрібна для того, щоб пролити в першу чергу металіки, але я ще проливаю нею невеличкі шпарки, такі як десь там під пашками, складки між зброєю, тобто всі елементи, які в теорії мають бути затінені, краще пролити делікатно аграксом. В жодному випадку не проливаю цілу фігурку. Білою фарбою малюю висвітлення. Так, висвітляти я буду тільки білим, і то не все, буду просто ставити маленькі бліки на металах і на гудзиках. Просто білим буду зазначати гудзики, щоб вони були читальні, і ставити бліки на металіках. Якось так. Озеленення підставок буду робити з допомогою готових кущиків від виробника Paint Forge. Ось такі варіанти я вибрав. Як бачите, тут є такі синенькі, схожі на лаванди кущики. Є світло-зелені, темно-зелені і трошки різняться по розмірах. Дуже просто, самоприлипно, просто клею. Відразу скажу, не на кожну фігурку я буду їх давати, просто так десь-не-де, щоб не виглядало, що хлопці воюють за шкільну клумбу. І ось він готовий результат. Як бачите, хлопці помальовані, мені подобається. Ви скажете: ей, чувак, ми бачили, ти можеш краще, ти можеш робити висвітлення всіх кольорів, ти можеш зробити взагалі топчик-горобчик, але Скажу вам, я можу, але я не хочу, бо це такий проєкт, який має бути помальований швидко і приносити мені задоволення. Бо хобі так працює, має приносити задоволення. Я не хочу дуже довго сидіти над малюванням, я хочу малювати швидко і мати помальованих солдатиків. Якщо вам сподобалось таке малювання, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і найголовніше, допомагайте Збройним силам України.